Приїхали знову на рибалку. Саня вже займається роботою. Як тобі, Саня, лід?
Ну, крепко.
Лід крепкий. Третя луночка пішла. І що, Саньок? То може камеру пустити? Щоб було.
Угу.
А?
Опусти.
Щоб було видно.
Треба лунку почистити зразу.
Ну, а бач, почепив грузик. Нормально.
Ну, я то грузиком лучше, конечно. Чому?
О, де.
Де він? Не бачу. Що він не опускається?
Я, мабуть, камеру перевернув.
Хто він?
Ні, ні, я, мабуть.
Дивись акуратно.
О, було, було видно. О.
Де, де?
Що тут таке було? Окунь?
Ні. <clears throat>
О, є, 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 є.
Хто?
Є окунь.
Де? Ага.
Давай, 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 давай. Тепер хоч риби видно, тоді б ще не було риби видно.
Прийшов.
Є?
Ні, не знаю. Щось так зацепилося.
Може, ця херня його пугає?
Може. Ні, стой. Я не бачу, поверни до мене. Де мій балансір? А, зі...
А, їм його.
Зілля зацепив нахуй.
<laughs> Та ти так винімай його. Так винімай, Саня. Я пропоную зробити ще пару лунок та піти там.
Ладно. Треба йдемо глянемо тут.
Да.
Отут ходи, мені закинеш. Дай мені цю чис- чистівку.
Даю.
Треба прочистити спочатку лунки.
А є бльос... тебе е, блістящий такий бльосенький.
Та, та.
Дай ну мені друге, що то. Ето на окуня велике. Е, блістящий такий бльосенький.
Та, та.
Дай ну мені друге, що то. Ето на окуня великий.
Я, давай я тобі балансир дам.
Да поки давай мені, що тебе ще є? Балансір може буде лучше. Бо я тут сильно за, закруплений. Давай ту штуку. І давай балансір. На хижака треба ставити поводочка тоненького, бо, бо така хуйня може обрізати його нахуй.
Може хернути, ні?
Конечно. А ти йобаний ти в рот. У, сука. Спокійно. Ех ти йобаний ти.
Тихо, тихо, нас знімає, нас ще дивляться. <laughs>
Ага, стой, стой, стой. Давай балансір. Слушай.
Зелений.
Ні, зеленого. А що ще там є? Давай. От этого може, ні? Е, ні. Отого давай.
Я зараз піду, що зроблю пару лунок.
Ти мені добре, ти йди роби, а я пойду буду. Але щоб прочистив мені ще.
Угу.
Зразу їх.
Та візьмеш собі цю штуку, прочистиш.
Де той? Дай, я не можу достати. От этого мені треба. О. Або от этого. Що там є в тебе? З їх, з тих. Куди ну? О, щось саме блістяще таке.
На.
Давай.
Хіба так, щоб не загубити.
Е, я не знаю, де положити.
Та положи тут збоку біля цього, біля кормушки. Та, біля кормушки положи.
Біля кормушки тут.
Так.
А тут хай лежить.
А? Це, це добре, ні? Поки що тишина.
Добре є, ні? Тишина? Що, тишина, та?
Тут да. Тут бачиш, що тут робиться на дні. Бачиш? Є.
Ну, бо тут коряги, поняв? Але по центрі то чисте дно.
Ну.
Але я не думаю, що окунь може бути по центрі.
Ні, ні, він буде в корягах стояти.
Ну.
А просто що, ну.
Знаєш, де ще можна сверлити?
Де?
Отут з вами сверлили тоді. То видно було окуня раз. І там.
А там що? Де ще тут? Тут просвердлено? Ні.
Ні, тут нема.
Там нема. Тут ще глянемо. Але там, там, там в тих лунках то були ті гандони. І от, отакий який плавав. Привіт!
Ой, ти таке то відео виходить. Щось би говорив, розказував, якби була риба, але що? Риби ніде нема. Камера стоїть.
То кажуть, що маємо, то маємо. О, мене. Так. Та й таке то. Ну і що? Риби поки ніде не знайшли. Зробили коло тридцять лунок. Ніде нічого. Та й таке то. Замерзло.
Гачок тобі надо?
А?
Гачок надо?
Який гачок?
Он йди дорви.
А, то, то я, мабуть, тоді відчепив. З лескою. А де гачок? А, о.
Там далі.
Я бачу, так. Да. Там така нитка з червоною цим.
Нема тут нічого. Похолодало, ні?
Ну. А ти чай випив?
Ну. Мало їх тут.
Але то ж літом, бля, тут, тут хмари. <laughs> І де вони є?
Стоять десь.
Але бачу, ніде навіть невеликої риби нема.
М-м. Або втикає. Але все рівно десь би просто пройшла б, ні?
Ну, мішку в камеру. Був перший окунь. О, поки що немає. Тому так. Але нічого. Хоч відео зніму для вас та проведу нормально час з вами. Тому не сидіть вдома, виїжджайте на природу.
Так що, друзі, таке вийшло нині відео. Рибу бачили в камеру, але нічого не піймали. А нічого, другим разом піймаємо. Посиділи, провели час нормально. Тому підписуйтесь на канал. Буде. Мене це мотивує знімати для вас нове відео. Ну, якщо сподобалося, звісно, кладіть пальці вверх. І, бо ми ж збираємося додому. Тому так. До нових зустрічей, па-па.